До Уманського відділу поліції надійшло повідомлення про те, що в місцеву лікарню з власної квартири був доставлений 55-річний уманчанин з ножовим пораненням в живіт. Вжитими оперативно-розшуковими заходами було встановлено, що ножове поранення потерпілому під час спільного розпиття спиртних напоїв в результаті раптово виниклого конфлікту ударом ножа спричинив його рідний брат. Від отриманих ушкоджень потерпілий помер в реанімаційному відділенні лікарні наступного дня. Підозрюваного 53-річного уманчанина було затримано за місцем проживання. Своєї причетності до скоєного чоловік не заперечує, проте повідомив, що ушкодження спричинив з необережності через образи, які лунали в його адресу від сп'янілого брата. Наразі зловмиснику оголошено про підозру у скоєнні вбивства через необережність, передбаченої частиною 1 статті 119 Кримінального кодексу України. Така протиправна діяльність карається обмеженням волі на строк від 3 до 5 років або позбавленням волі на той самий строк. Вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу. Слідство триває. Скажіть, будь ласка, чому вас затримали працівники поліції?
Підрізав свого брата. Тоді йому ножове поранення.
Яким чином?
І він був п'яний, кидався на мене. І вийшло спонтанне движення, такий збіг обставин.
А чим ви його підрізали?
Кухонний ніж на столі.
Де ця подія відбувалася?
Вдома на кухні.
Ви спільно проживали з братом?
Да.
Ви зразу не повідомили про це поліцію?
Нікому нічого не повідомляли. Він ліг. Говорить, все нормально, нічого не треба, ні скору помощь, нічого не треба визивати, все нормально. Коли потім побачили, що вже стало погано, що вже хуже і хуже, то вже визвали швидку. Приїхала швидка і забрала.
З ким це ви викликали?
Мама була.
А чому між вами виник конфлікт?
Ну, я ж він п'яний був, це він як вип'є, то зразу на мене кидається, обзиває.
Або ми без транспорту. Чи вам треба на зараз їхати, чи
Давайте за ні. Хто?
з хірургії?
Там хто там, Леся служить?
Сейчас, секундочку. Хто перезвонив? Да, слухаю вас.